Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Уявіть, вам приходить повідомлення від друга з проханням терміново позичити гроші, або телефонує працівник банку з новиною про підозрілу активність на вашому рахунку. Знайомо, це сучасні реалії, де шахраї полюють на нас в онлайн 24/7. Сьогодні ми з'ясуємо, як розпізнати ці пастки, захистити свої гроші та дані і що робити, якщо ви все-таки потрапили на гачок. Про це нам розповість заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області Департаменту кіберполіції Нацполу України Василь Сірацький. Пане Василю, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Наскільки поширені кіберзлочини саме на Рівненщині і чи зросла їх кількість за останні роки?
Ну, кіберзлочини останнім часом вони зростають в більшості не тільки на території Рівненщини, а взагалом по Україні, по світу, оскільки кожна сфера зараз включає те, що все має робитися з використанням інформаційних ресурсів, тобто автоматизовані бази, веб-ресурси і так далі. Тобто у зв'язку з цим і збільшується кількість вчинених кіберзлочинів.
А хто зазвичай стає жертвою? Чи існує такий портрет типового потерпілого?
Ні. Немає таких типових портретів. Тобто потерпілими можуть бути в шахрайських діях, і не тільки в шахрайських, а в вчиненні кіберзлочини різні особи різного віку. Тобто це потенційні, хто використовує соціальні месенджери, маркетплейси, веб-банкінги і так далі.
Давайте розберемо найпопулярніші сценарії, за якими діють аферисти. Почнемо з класики, злам акаунтів у соцмережах. Мені здається, кожен отримував повідомлення по типу «Привіт, позич 500 гривень, завтра віддам». Розкажіть, як шахраї отримують доступ до сторінок і як перевірити, чи це дійсно друг пише, чи злочинець?
Ну, зараз дуже поширені є випадки, коли звертаються громадяни із тим, що здійснили переказ коштів, оскільки надійшло повідомлення від друзів, родичів про надання фінансової допомоги. Зазвичай є декілька випадків, яким чином можна втрутитись несанкціоновано в облікові записи соціальних мереж, месенджерів. Це в більшості випадків потерпілі переходять по фішингових посиланнях. Це може навіть бути про те, що проголосувати за петицію будь-якого характеру. Потерпілі переходять за посиланням, вводять реквізити, свого номеру телефону, код підтвердження і так далі. Таким чином шахраї отримують доступ до них і здійснюють розсилку повідомлень або про те, щоб надати грошової допомоги, або щоб перейти по посиланню і проголосувати за ту чи інше голосування.
Власне, чи є якісь рекомендації, коли от людина отримує таке повідомлення там від ніби знайомої людини, але це все-таки злочинець пише, як перевірити, що це злочинець?
Насамперед, якщо вам надійшло таке повідомлення, вам потрібно зателефонувати до тієї особи, яка вам пише, якщо є зв'язок. Якщо не, в більшості випадків приходять до нас потерпілі і кажуть, ми телефонували, однак ніхто не брав трубки і через те вирішили перекинути кошти. Якщо навіть і не беруть слухавку, щоб пересвідчити, що це спілкується саме родич чи близький друг, якийсь ваш чи знайомий, то потрібно ініціювати переписку і задати якісь такі питання, що знає саме та особа, з якою ви переписуєтесь. Якщо вона не буде відповідати на дане питання, відповідно, це можна зробити висновок, що це хтось втрутився в облікові записи і здійснює переписку від імені власника.
Зараз нейромережі на такому високому рівні, і вже вони можуть генерувати як відео, так і аудіо. На вашу думку, наскільки для шахраїв цей інструмент стане легшим для от, власне, видурювання коштів?
Ну, це полегшить, звичайно, для шахраїв, але все одно, можливо, я повторюся ж, ініціювати таким чином переписку, спілкування про те, що ви знаєте про ту людину. І шахраї не будуть знати таких певних нюансів, і ви самі зробите висновок, чи це дійсно ваш якийсь знайомий, чи це шахраї.
Ще одна небезпечна схема, яка діє вже не один рік, це дзвінки від так званих працівників безпеки банку чи мобільних операторів. Давайте чітко поговоримо, яку інформацію за жодних обставин працівник банку не задасть.
Ну, це один так само з поширеніших таких видів шахрайства, коли дзвонять до потерпілих і під тим чи іншим приводом, якщо це банківські установи, працівники, вони представляються, то вони можуть казати, що у вас підвищена інтенсивність фінансових операцій, незрозумілі перекази йдуть, і таким чином вони можуть навіть і мати ім'я по батькові власника карточки, але повністю інформацію вони не мають. І вони під психологічним впливом спонукають людину до того, щоб вона надала повністю всі персональні свої дані, банківські реквізити і так само коди підтвердження, які будуть надходити потерпілій щодо підтвердження переказу коштів або підтвердження входу в веб-банкінги і так далі.
Тобто таку інформацію от справжній працівник банку він ніколи не запитає.
Якщо це офіційний працівник банківської установи чи підприємства, установи, організації, вони ніколи не запитують пін-коди, номер карточки або надати доступ до вашого гаджета. Вони такою інформацією не будуть запитувати і, ну, її заборонено передавати.
Ще така популярна схема – це по типу «ви виграли гроші, отримаєте соціальну допомогу, суперзнижки в магазинах», і шахраї от часто саме на таких моментах просять перейти по якихось посиланнях. Як визначити, де справжнє посилання, а де фішингове, на що треба дивитися в адресовій строці?
Ну, це фішингові посилання, як ви правильно зазначили, і воно може, якщо візуально дивитися на саме посилання, воно однією буквою тільки може відрізнятися. Тобто, якщо і відвідувати якісь веб-ресурси, то потрібно дивитися, чи вони дійсно офіційні, бо фішингові посилання, якщо переходити за ними, то інтерфейс самого веб-ресурсу виглядає як офіційний. Але можуть бути неактивні кнопки на веб-ресурсу і так далі. Тому є ряд безліч сервісів, за допомогою яких можна перевірити, чи посилання фішингове, чи воно офіційне. Тобто, якщо вам і скидають якісь посилання, то перш ніж за ним переходити і вводити будь-які реквізити чи персональні дані, то за допомогою ряду сервісів необхідно перевірити. І якщо сервіси вказують на те, що посилання не містить якихось вірусного коду, то за ним можна переходити і вже заповняти активні кнопки.
А чи якісь інструменти, які убезпечують, коли от, власне, перейшов по такій посиланню? Можливо, якась там двойна верифікація на різних соцмережах. Це якось може допомогти?
Ну, звичайно, якщо, щоб уберегти себе від несанкціонованого втручання, необхідно, перше, щоб була налаштована подвійна аутентифікація. Не передавати будь-які свої персональні дані третім особам, і навіть якщо є облікові записи в соціальних мережах, то там, щоб була мінімальна вказана інформація. І це можна уберегтися від несанкціонованого втручання. І знову ж таки, якщо приходять подвійна аутентифікація налаштована, приходять коди підтвердження для входу, їх нікому не потрібно повідомляти. Так само не потрібно, щоб в галереї чи в нотатках, в месенджерах були якісь логіни, паролі до входу тієї чи інших облікових записів.
Якщо ще повертаючись до теми фішингових посилань, а чи може бути таке, що, до прикладу, людина от шукає в Гуглі там YouTube і в пошуку там вибиває YouTube, але саме от фішинговий сайт, чи як його правильно назвати. Може таке бути чи ні взагалі?
Може, це так само шахраї користуються ним і воно можна перейти, але знову ж таки, це потрібно дивитися на саме посилання, чи воно правильно написане. Якщо ви переходите по таких веб-ресурсах, які ви неодноразово користувалися, потрібно дивитися, чи воно співпадає назва самого веб-ресурсу.
А от якщо говорити про паролі, наскільки важливо мати якісь важкі паролі, закручені?
Ну, для того, щоб не легко, так би мовити, сказати, було здійснити втручання в облікові записи, рекомендується, щоб пароль складався не менше, ніж з 12 символів. І серед цих символів були і букви, і цифри, і також літери, що були великого і малого шрифту.
Шахраї також активізувалися і на ринку нерухомості та онлайн-торгівлі, просять завдаток за оренду квартири, якої не існує, або навіть скидають фальшиві квитанції про оплату товарів. Які тут червоні прапорці і як перевірити продавця чи орендодавця і не залишитися і без грошей, і без послуг?
Тут так само, якщо саме більше це йде недоставка товарів, такий вид шахрайства. І в тому числі входить сюди і оренда там нерухомості. Насамперед, якщо ви шукаєте чи оренда нерухомості, чи купівля якогось того чи іншого товару, не потрібно звертати і вестися на зловмисників, які ставлять мінімальну ціну. І під час спілкування вони схиляють громадян для того, щоб здійснювати передоплату або 100% оплату за товар, а в іншому випадку товар там чи не буде відправлений, або оренда не буде здійснена. Це насамперед, от, більшість, якщо беремо цей вид шахрайства, потерпілі тільки звертають на дуже низьку привабливу ціну того чи іншого товару чи послуг, і коли їм кажуть, що необхідно здійснити передоплату чи 100% оплату, вони це здійснюють. Ні в якому разі не потрібно здійснювати передоплату або 100% оплату за товар, і тим більше в того продавця, в якого ви жодного разу нічого не купували.
Можливо, є ще схеми, які ми от ще не обговорили, але вони так само популярні.
Ну, є так само від працівника, знову ж таки, банку, коли дзвонять, що невідомі якісь фінансові операції проходять. Далі це є посилання фішингові, недоставка товару.
А це вже підвиди всі йдуть, ну, як шахраї, це є психологи, які, користуючись, яка ситуація на дворі, вони дуже адаптовуються швидко до ситуації і, в принципі, вигадують різні схеми і дуже швидко це роблять.
Добре, зі схемами розібралися, але от уявімо, людина в паніці дізналася, що її все ж обікрали, гроші з карти зникли. Який правильний алгоритм дій у перші хвилини?
Перші хвилини це насамперед необхідно звернутися на гарячу лінію банківської установи і заблокувати банківську картку, щоб шахраї не змогли подальші здійснювати перекази грошових коштів. Далі змінити всі паролі до облікових записів, здійснити фіксування переписки, повідомлень і так далі, які здійснювали з зловмисниками. І в подальшому звернутися до правоохоронних органів для реагування та вжиття заходів.
Власне, як подати саму заяву до правоохоронних органів?
Саму заяву можна за допомогою веб-ресурсу офіційного сайту Департаменту кіберполіції, на якому є форма зворотнього зв'язку, і в електронній формі можна подати звернення. Або ж безпосередньо прибути до територіального підрозділу поліції і там написати звернення.
А яке покарання чекає на шахраїв, якщо їх вдається спіймати, і наскільки воно сурове?
Ну, санкція статті Кримінального кодексу за вчинення шахрайських дій передбачає від штрафу до 12 років позбавлення волі. Все залежить від механізму вчинення злочину. В групі осіб є певні кваліфікуючі ознаки, і все залежить від них.
Чи складно знайти кіберзлочинців?
Є певні такі складнощі, які ускладнюють дійти, але це питання в часі і яким чином їх, за скільки часу їх знайти, але це реально.
Як Кіберпол намагається протидіяти шахраям?
Ну, працівниками Департаменту кіберполіції та в тому числі відділом протидії кіберзлочинам в Рівненській області на постійній основі здійснюється моніторинг фішингових посилань, які існують, відслідковуються оголошення, які за ознаками опису вказують на те, що це діють шахраї, а також щоденно проводиться аналіз звернень громадян, які звертаються до територіальних підрозділів поліції з метою оперативного реагування і встановлення кінцевих таких, скажімо, організаторів вчинення шахрайських дій.
А чи проводите ви якусь просвітницьку роботу там зі школярами, з пенсіонерами, адже попередити злочин все ж легше, ніж його потім розслідувати?
В цьому напрямку ми також працюємо. На постійній основі ми проводимо лекції, заняття в навчальних закладах, це в коледжах, школах, вищих навчальних закладах, під час яких ми викладаємо інформацію щодо вчинення, які існують так само види шахрайських дій, щодо дотримання кібергігієни в мережі інтернет, також щодо недопущення, є багато випадків, коли неповнолітні передають свої банківські карткові рахунки для шахраїв під приводом в оренду надання банківських карткових рахунків і отримують за те якусь мінімальну винагороду. Ми це також доносимо про те, що це заборонено робити, оскільки вони також стають причетними до вчинення шахрайських дій чи протиправних дій, і в подальшому вони можуть бути притягнені як до кримінальної відповідальності, так і до відповідальності відповідно до Податкового кодексу України.
Чи бачите ви результат в такій просвітницькій роботі?
Звичайно, тобто звертаються люди не просто, що їх ошукали, чи вони стали жертвами вчинення кіберзлочинів, а в тому вони звертаються навіть про те, що інформують, що вони виявили те чи інше протиправні дії в мережі інтернет, і вони подають повідомлення для інформування, для вжиття певних заходів, для припинення того чи іншого веб-ресурсу, оголошення і так далі.
Чи працюєте ви з іноземними службами, адже знаємо, що шахраї працюють не лише по Україні, але й по Європі, Сполучених Штатах?
Так, департамент кіберполіції співпрацює з правоохоронними органами інших держав, і вони звертаються до нас за інформацією, за допомогою. Так само ми звертаємось в межах чинного законодавства до них за допомогою і отримання тієї чи іншої інформації.
Зараз у соцмережах багато реклами так званих офісів, кол-центрів, там де багато шахраїв, і багато молодих людей ведуться на це і хочуть працювати і отримувати великі кошти. На вашу думку, наскільки це небезпечно і що б ви порадили таким людям?
Це небезпечно, бо є не тільки випадки про те, що працевлаштуватися на дану роботу, шахраї так само користуються цим і вказують, якщо ви хочете працевлаштуватися, здійсніть передоплату за працевлаштування. Це перше, що можуть бути потерпілими. А інший є бік медалі в тому, що Це можуть бути так само вони співучасниками вчинення злочину тих чи інших протиправних дій, які можуть бути притягнені до відповідальності за вчинення протиправних, знову ж таки, дій.
Наша розмова добігає кінця. Пане Василю, на завершення давайте сформуємо для наших глядачів три золотих правила кібербезпеки, що найголовніше має пам'ятати кожен, хто користується інтернетом.
Щодо користування в мережі інтернет, необхідно, щоб облікові записи мали надійні паролі, щоб не відбулося несанкціоноване втручання, не передавати будь-кому персональні дані свої і слідкувати уважно, які відвідуєте веб-ресурси, щоб вони не містили шкідливого коду.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із заступником начальника відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області Департаменту кіберполіції Нацполу України Василем Сірацьким. Зокрема, поговорили про кіберзлочини. Шахраї постійно вигадують нові схеми, аби заволодіти грошима. Зловмисники розраховують на вашу паніку, довірливість та неуважність. Головне пам'ятати, що наша безпека в наших руках. А це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!